Це китайський хлопчик Ван Фуман. 2 роки тому суспільство вразила фотографія, зроблена його вчителем. Щоб скласти іспит, хлопчик пройшов 5 кілометрів при 9-градусному морозі, у легкій куртці і без шапки. Його волосся та брови вкрилися інієм, а щоки палали від холоду. Ні в його домі, ні в школі не було опалення, і всі учні сиділи на уроках у верхньому одязі. Ван дуже хотів навчатися, бо освіта була для нього єдиним шансом вирватися з бідності. До речі, на тому іспиті, куди він так поспішав, хлопчик отримав 99 балів зі 100. Коли вчитель опублікував фото Вана в інтернеті, історія школяра отримала несподіване продовження. Користувачі зібрали 3 мільйони юанів, це близько 450 тисяч доларів. На ці гроші відремонтували опалення в школі Вана, купили обігрівачі та теплий одяг для дітей із бідних родин провінції Юньнань. Згодом Вана запросили до Пекіна. І знаєте, що його вразило найбільше? Знаєте, що він сказав після поїздки? Удома ми постійно палимо деревне вугілля і спимо в куртках. А тут такі теплі будинки. Я можу ходити лише в сорочці. Я бачу таке вперше. Опалення – це справжнє диво. Є про що замислитись. Часто ми не цінуємо те, що маємо.